Проєкт спортивного майданчика для дитсадка вартістю 218 тисяч гривень, який був одним із лідерів малих проєктів громадського бюджету минулого року, не реалізований досі, розказав його автор, голова Херсонського ОСББ «Благо» Петро Дерменджи. І, за словами чоловіка, шансів на його втілення вже немає.
В 2020 году мы
2020 року ми також брали участь у програмі громадського бюджету. Виграли 4 проєкти. На сьогодні не реалізований жоден. Дитячий спортивний майданчик, футбольне поле ігрового напрямку для дітей дитсадка номер 41. Гроші забрали, з якої причини я не знаю.
Голова ОСББ вважає, що в Херсоні мало дитячих і спортивних майданчиків. А серед реалізованих 2020 року проєктів громадського бюджету називає дитячий ігровий майданчик вартістю 174 тисячі гривень і стадіон, розташовані біля будинку на проспекті Святих Кирила та Мефодія, 8.
идею.
Ідею створення проєкту підказали дві дівчини з 9-го під'їзду. Підійшли до мене, говорять, у Херсоні є така програма, давайте візьмемо участь. Перший раз усі допомагали, складали проєкт, набрали необхідну кількість голосів і виграли.
В учасники громадського бюджету є питання до втілення результатів, говорить Ольга Співакіна, голова координаційного комітету громадського бюджету в місті Херсон. Члени комітету знову збиралися на обговорення, хоча всі рішення, за словами голови, вже є.
Дійсно, певні проблеми щодо самої фізичної, назвемо так, реалізації існують. Чому? Ну, тому що, по-перше, зміна у складі виконавчих органів певна відбулася. Люди, як то кажуть, входили у справу. А по-друге, треба було як самим закладам освіти, так і тим розпорядникам бюджетних коштів, які є замовником на ці види послуг і робіт, своєчасно оголошувати тендерні процедури.
Зараз у голосуванні за проєкти громадського бюджету беруть участь більше херсонців, говорить Ольга Співакіна.
Ті, які не будуть реалізовані в цьому році з певних причин, суб'єктивних, ми, звичайно, перенесемо на наступний рік для того, щоб обов'язково всі проекти, за які голосували херсонці, були реалізовані.
До участі у громадському бюджеті 2021 подали 105 проєктів на загальну суму понад 75 мільйонів гривень. За підсумками голосування переможцями стали 20 проєктів на 9 мільйонів 800 тисяч гривень.
Слава Богу, що нарешті в Херсоні він запрацював. Бо ще 2 роки тому у нас не було громадського бюджету, але при цьому є, знаєте, такі окремі питання у мене, скажімо так, організаційного, а більше питання прозорості. На сайті міської ради є процес відбору, немає протоколів, Я не знайшов, в крайньому разі, я не знайшов протоколів засідання цього координаційного комітету, де була б мотивація, чому ті чи інші проекти йдуть на голосування, чому не йдуть. Проблема, знаєте, така існує в експертному середовищі, ну, така загроза, да, щодо бюджету участі, що він буде використовуватись переважно для задоволення потреб певних комунальних закладів.
На думку експерта, так відбувається через не дуже високу активність містян або недостатньо широку інформаційну кампанію щодо громадського бюджету. Ольга Ляшок, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.